Зрада, інший зрадник, Богдан Хмельницький. Ні, не треба це мені це тошнить, їй Богу. Польський шляхтич. Ну там звичайні два польські шляхтича. Хмельницький і Концепольський. Ну, погавкались. За що? Бабло! Бабло! За що вони ще гавкаються? Ну, маєток. Ну, фільварок по-польськи називається. Поцапались, повоювали. Ну і далі ситуація яка. Богдан Хмельницький, як польський шляхтич, який мав на це право законне. Їде! Та якого чорт Запоріжжя? Він до татар поїхав, у нього там корифан був Тугайбей. Корифан! Вони разом грабить ходили. Говорить, Тугайбей, пішли щас. І Тугайбей приводить, ну, татарську орду. І тоді козачки говорять, о, так ми теж грабить хочемо! Давай! Давай! Зрада, однозначно. Пан Хмельницький фактично зрадив, ну, тим паче ви ж не забувайте, що він не Польщу, ну, він дійсно знав короля, служив на службі, тобто він зрадив, зрадив. Ха! Ну далі, я! Але це ще не все. Значить, дивіться, е, ну, в підручниках по історії це називається Зборівський договір. Ніякого договіру не існував. Ні, він існував, але цей договір був з Річ Посполитою і Кримським ханством. А в Зборіві король Річі Посполитої Ян Казимір дарував, звертаю вашу увагу, Богдану Хмельницькому титул великого коронного гетьмана. Гетьман не обирає. Гетьман це ну, як генерал. Ну, самі розумієте, генерал ж ніхто не обирає, да, це призначає. І король дав. І е, підпорядкував йому три воєводства. Київське, Браславське і... Так, Волинське. Підпорядкував, і що це значить? Це значить, що в складі Річі Посполитої Богдан Хмельницький, ну, практично прирівняв себе до великого коронного гетьмана Великого князівства Литовського і... Давай далі. Звертаю вашу увагу, що навіть польський сейм це затвердив. І що далі? Зрадив. Так, а тут Богдан зрадив. Він е, таємно провів перемови османським султаном і домовився, що його володіння, Київське воєводство, Браславське і так далі, переходить під протекторат Османської імперії. Да, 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 да. От ця частина історії, вона така... Ай, да, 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 да. Саме цікаве, що е, воно в історії залишилось. Да, дійсно, султан Османський видав відповідно. Ну, він назвався патент, указ, згідно якого Україна стає васалом Османської імперії. Ну, так само, як Кримське ханство. Кримське ханство теж було васалом. Молдова теж васали були. Так що не можна сказати, що щось нове.
І далі, і далі воно б, напевно, спрацювало, але битва під Берестечко, яке теж у нас згадується, перекручується до дурні. Це якраз і була війна, коли Богдан Хмельницький, кримські татари, турецькі війська, от про турецькі війська всі забувають, вступили в бой із Річ Посполитою. Ну, ви самі розумієте, що коли Богдан Хмельницький зрадив, ну, Річ Посполита об'явила війну Османській імперії, тому що це ж, ну як так, ребята. І перемогла. Битві під Берестечко розбивають вщент Богдана Хмельницького турецькі війська татарські. Як результат, тоді Богдан Хмельницький ще раз крутанувся і ще раз зрадив, але вже побіг до московського царя.